Отмостку на подоконнике пробило.
Пробило.
А говорят, сосед с пятого этажа говорит, что под нашей дверью.
Рима Марківна – мешканка будинку, який постраждав під час ворожого обстрілу 28 липня.
Сидела, интернет смотрела в 8:30 вечера. Обычно тут, а тут села на диван. И вдруг удовольствие.
В результаті удару пошкодило вікна будинку, їх вже замінюють на нові. За словами підрядника, такі роботи займають 2-3 дні після звернення громадян. Відновлюють вікна і у під'їзді.
Зараз виконується заміна або ремонт тих вікон, які були пошкоджені. Значить, це вже третій наш ремонт на цьому конкретному будинку. Це один був перельот, вилетіли вікна, ми вставили другий приліт, вилетіли вікна, вставили третій приліт, опять вилетіли вікна, опять ми вставили.
Загалом на вулиці Святослава Хороброго внаслідок ракетної атаки було пошкоджено понад 60 вікон. А на проспекті Героїв триває ремонт покрівлі та міжпанельних швів у багатоквартирному будинку.
На данный момент мы перекрываем Героев 12. Тут почти все подъезды выходят. Закрываем их в два слоя. Ну, подстилочный и верхний слой.
Роботи проведуть в усіх 36 під'їздах, завершити планують протягом місяця.
Було декілька звернень о тому, що щось не так, щось не то. Перевірили, подивились, все так, все то. Значить, дуже качественно, охайно виконуються ці роботи, значить, згідно технологій, і особих запитань к підряднику немає.
Далі черговий завітав до укриття дитячо-юнацького центру «Штурм», де триває остання зміна літнього майданчика.
В дитячо-юнацькому центрі «Штурм» є укриття, яке зараз буде 216 метрів квадратних. Це біля 200 дітей можуть в ньому знаходитись.
Водночас триває ремонт у додатковому приміщенні, де також зможуть розміститися діти, педагоги та відвідувачі.
Тут у нас в цьому місці розположені і, значить, стільці, і дивани, і спеціальні такі каремати, коври, на яких вони можуть теж і погратись. Також тут є вентиляція, значить, нещодавно зроблена. Тобто, ну і все виконано по тим вимогам, які треба для нашого МНС, щоб діти знаходились в цих містах безпечно.
З 7 до 21 години укриттям користуються вихованці центру та педагоги. В інші години ним можуть скористатися усі, хто шукатиме прихистку під час небезпеки. Також черговий взяв участь у заході до Дня прапора.
Прапору України. Просимо розгорнути символ України, державний прапор. Поїхали! Ці кольори відомі на увесь світ.
Державний прапор України.